Всім добра та миру. Показуємо ми запуск котельні. Це тільки-тільки перший запуск, котел БУ. А все остальне нове, новий теплоакумулятор. Подивимося, як людина запалює піролізний котел. Приніс лопатку жару, там, де його горить грубка, з грубки приніс. Сухенькі дровця. Як монтували, все-все-все є у нас відео. Дивіться на нашому каналі. Закінчилося відео на тому, що тут прокапала вода. Ми оце мусили перепакувати стару упаковку. Зараз бачимо систему під тиском, все. По нашій системі нічого, все сухо. Це коли зливали воду, трошки тут намочилося. Слава Богу, у нас ніде нічого не помокріло. Ще треба термоголовочку поставити. Термоголовочку. Побачимо, як воно потягне, як воно що тут. Будемо дивитися. Запуск, запуск, іде старт. Плюс 14. А, там термометр ще треба поставити на котлові. Туди. Зараз і туди термометра. Так, закрили. Що? Вентилятор в розеточку, так? Да? Вентилятора в розеточку. І роздуває його. Включили і сміялися, там мені писали коментарі, що колгосп. Можливо, колгосп, але ці вентилятори дмуть так само, як і інші вентилятори. В Атмосах так само роблять заводські в одному положенні, там не регулюється. Все. Вентилятор дме, глянемо ще, поки ще не ніч. На димохода, чи дим пішов уже. Якщо, ну, це там іде, це теплиця, це не наш дим. О, вже димочок. Димочок є, значить горіти має горіти. Має горіти. Проводить господар якісь маніпуляції з тим котлом. Оце бачимо, це плата за піролізний котел. Оце будь-який. Ну, хіба з димососом, то вони. Його треба вміти розпалити, щоб всередині само горіло. Це, мабуть, стружка з парафіну. Далі знов пуск. Знов пуск вентилятора роздуває. Термометр вже ми поставили. Все холодне. Що в нас? О, оце так має бути. Можете подивитися будь-яке наше відео, де запускаємо на холодне. О, все так і має бути. З нагнітаючим вентилятором. Ой, той зато пан показує відео, яке викинув ДМ Стелла. Ото його оце напрягало. Нічого, зараз димохід прогріється, воно почне, перестане диміти. Вже тут так. Вже такий туманчик є. Туманчик є. В хаті точно не поставиш. <laughs> В хаті точно не поставиш. Хай роздувається, побачимо. А потім розкажемо, що і як і для чого.
Трошки така цікава своєрідна обв'язочка. Покажемо, бачимо, там по два крани 40-ою трубою, там щось таке не зовсім звичайно. Все розкажемо. Не перемотуйте, щоб не пропустити. Хай набере трошки температури котел. Ну, цей котел, на жаль, дуже довго набирає температуру. Побачимо, як цей буде, ну, але зазвичай такі котли. О, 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 о. Зараз почнемо писати, мені треба ущільнювача замінити, ще щось. Подивіться всі відео, де запускали такі котли, де мені приходилося в моїй практиці одне й те саме. Одне й те саме. І дуже довгий старт, їх дуже довгий старт. Ну, поки що йде у нас розгін, але я не сказав би, щоб розгін такий повільний для цього котла. Хвилин 15 прийшло, ми поставили тут на 50 градусів, але це ми не знаємо, які реальні градуси цього термостату, бо вони всі по-своєму, всі своїм життям живуть. Це якась нова партія у нас така. Раз, а два, тут не то, що ніхто не знає, як притиснувся цей елементик, бо тут нема до чого притиснути, бачимо, товстий метал, я рукою тримаю, воно не, ну, подвійний, там, не знаю, трійка чи четвірка металу. А, четвірка, мабуть. Так. Дуже з товстого металу перехід, і там воно довго прогрівається. Десь туди запхали в сендвіч. О, тут на 50 вже спрацював наш термостат і пішов розігрів. Бо розігрів це буквально це 15 хвилин вже. Це з холодного-холодного старту. Димохід прогрівся, диму не стало. Ну, тут ще є димочок, тут є димочок. Ну, тут може і ущільнювач і вирішив би проблему. О, починає щось гудіти трошки так. Щось, щось. О, тут же нагрівається щось. Щось починає, якийсь процес іти. Якийсь процес починає йти. Слідкуємо далі ми. Ну, розуміємо, це ж холодний, холодний, холодний старт. Розгоряється, поки воно не набере температури. Тут ми поставили 60 на нашій термоголовочці. Там господар буде регулювати за бажанням. Ну, виробники рекомендують на піролізні котли мінімум 65. Можливо, і додамо ми щось. Поки що. По чуть-чуть, по чуть-чуть, бачимо, йде розгін. По чуть-чуть. Головне, що мале коло поки що працює. Підігрів іде, котел буде висихати, бо він працював в режимі тління раніше. Бачимо, ну, перший запуск, бачимо, конденсатик поплів з димохода. Конденсатичок поплів. Отак його зараз ми приблизимо. Як пливе. Ну, це з холодного першого старту, так, то є нормально. <laughs> То є нормально. Бо тут він і гнив, і заліплений був смолами, бо він працював без теплоакумулятора. О, вже тут дуже гарячий. Гарячий тут вже вихід. Турбіночка працює. Розгін іде. Розгін іде.
Зараз трошки воно набере температурочку і розкажемо, що до чого. Бачимо зараз, для чого мале коло. 35 на виході і там 30, 35, 36. От, і те саме тут. Те саме тут. Тобто цей трьоховий клапан тримає добре, ну, ідеально тримає, не пускає він звідси ніякого підмісу, тільки так. А що турбіна виключилася? А, мала температурочка розкинута, да? Добавляємо температуру максимально. Все, тут треба ставити максимально, бо у нас теплоакумулятор. А то він набрав трошки температури, скільки там 40 по цьому. І виключив турбіну. Нам не треба виключати турбіни, бо нам треба гріти бочку, щоб котел працював, працював, працював. Нам треба, щоб котел працював, а не тлів. Ну, бачите, піднімається температурка. Піднімається. Пройшло плюс-мінус 25 хвилин від моменту запалювання. Ну, там поки розгорілося, десь 20 хвилин. Ну, дим не пропадає, це вже проблема ущільнювача. Тут дим, я бачу, він постійно буде чадіти. Турбіну ми дали на максимум. Що у нас за 20 хвилин? А вже він набирає температуру, 52 на подачі, 54, 55, що там? Тут 54, 55. Чуть-чуть може бути похибка термометрів. Ну і давайте ми вам розкажемо, що тут таке ми наробили. Що ми наробили. Котел сороківочка з попереднього будиночку, будиночок під час пожежі згорів, котел уцілів. Згорів будиночок від димоходу. Загорілася сажа, нагрівся сендвіч до червоного, дерев'яний будиночок, близько було і загорівся. На жаль, будиночок був гарний, дерев'яний, добротний, якісний. Людина роками вкладала та гроші, їздив, десь заробляв, і в один момент нічого з того не сталося. Перейшли, бо тут, ну, вже було до нас, воно перейшло, бачимо, це старий перехід і американочка із 2 дюймів на 1,5. Котел заявлена потужність 40 кВт. Ну, може, як він війде в добрий режим, може і на файних дровах, може і видасть таку потужність, не знаю. Ну, так він набирає досить слабенько, але щось набирає, скажімо так. 1,5 дюйма перейшли, два вибухових клапани, це на група безпеки. Ну, клапана якісні, Афрізо на 2,5 бари. Термометр, хоча тут бачимо є, але ми цим термометрам не завжди довіряємо, вони поки що, в принципі, показує добре, поки що співпадає. Може тут співпадати, бо зазвичай вони за 60 і починають брехати. Може тут добре буде. Поки що бачимо, покази співпадають оцих термометрів. Бачимо трошки менше 60, так? І тут трошки менше 60. І тут трошки менше 60.
Манометр. І 1,5 дюйма пішло, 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 пішло. Пішло через зворотній клапан. Через зворотній клапан пелюстковий. І пішло у наш теплоакумулятор. Але не зовсім прямо. Бачимо, там ще щось є, потім розкажемо. Ну і по дорозі тут вертається на мале коло 1 дюйм. Мале коло йде, йде, йде. І як завжди ми робимо iTap кран, iTap фільтр. Бачимо, якийсь більш це 1 дюйм фільтр. Ви такий як <laughs> герц проти стрілочок, так як ми робимо в більшості випадків. В більшості випадків. Насос шісточка, я думаю, на цей котел має вистачити Омнігена, бо трошки економили бюджет, не брали віло. Вони трошки все одно буде слабше качати, але насоси мідна обмоточка, керамічні втулочки роблять тихесенько і коштують небагато. Ну, тобто вони працюють краще, ніж коштують. Тобто, якщо з бюджетних, тих, що я особисто переконався, я поки що якби альтернативи не бачу. Пішла температура, поки ми з вами говорили, 65 на звороточці і на подачі 60, ну, майже 65. Я тут бачу, що цей термометр трошки прибріхає, але трошки забагато. Ми тут поставили 60, а пішло 65. Десь має спрацювати триходовий клапан. Ми ще не знаємо, чи похибки немає ця шкала, чи немає шкала. Але для котла оце для піролізного котла добре. Ну, він має відкритися, має відкритися. Ще не знаю, тут поки що все холодне. Ага, ця частина гайки вже захолодає, значить вже він відкривається десь. Десь він відкривається. Бо якщо клапан закритий, то він теплопровідність нагрівається, ця гайка стає тепла, і ця все стає тепле. А тут вже потягло холод. А так, вже відкривається наш клапан. Бачимо, температурка знижується поступово, так плавненько, плавненько, плавненько. Знову ж повторюю, от він не завжди так ідеальненько працює, щось як і вода. Цей дуже гарненько. Мені так подобається, бачите, як він як то з електроприводом, якби комп'ютер їм керує. Бачите, як плавненько, не то, що там скачок такий коливання. Плавненько піднявся, плавненько знизив і пішов підміс нас. Пішов підміс. Тобто частина води у нас гарячої йде отак із котла. Бачимо подачу, ще раз покажу. Із котла подача пішла. Пішла і назад в котел. І частиночка підмішується холодною із теплоакумулятора. Теплоакумулятор дуже холодний, підмішується і робить пропорцію, щоб було тут 60. Ми тут поставили 60 і тут робить 60. А, закрилася ця заслоночка. Не дає наша цепочка. Треба цепочку підтягувати, бо було тут зроблено все не так. Зараз ми такого отримаємо примусовому цьому.
<laughs> Пішло на виході до 70 градусів і вже закрилася заслоночка, бо так котел був відрегульований, щоб він, ну, не горів, не тлів. Бачите, біля 60 так тримається рівненько, рівненько. Гарненько працює. А на виході, що там, 70, тут що показує? Тут навіть менше показує. А насправді 60, скільки там, 67. Ну, в принципі, десь так воно. Ні, тут менше показує. Так, повертаємось до нашої обв'язочки. Тут змішується вода гаряча і холодна, так, щоб тут був на виході така температура, як ми тут поставили. Температуру ми можемо регулювати за бажанням. Ще раз повторюю, на піролізний котел рекомендується 65. Ми поставимо навіть трошки ще додаємо, трошки більше, хай буде трошки більше. І звороточка пішла 1,5 дюймом, бачимо, в котел входить. Значить, що у нас тут цікаве? Цікаво, у нас тут є теплоакумулятор, все як завжди, все як завжди, 1,5 дюйма. Йде через пелюстковий клапан, це коли пропаде світло, він відкривається для самотьоку, це понятно. Фільтр, кран ми завжди ставимо так само, і кран фільтр ставимо тут завжди. І цей пелюстковий клапан ми теж завжди ставимо обов'язково порядку. І тут ще бачимо, є такий опуск. Ну, тут дуже велика висота. Бачите, я не можу дотягнутися рукою із цією трубою до верха. Дуже велика висота, тут більше 3 метрів висота котельні. От, ми могли ще зробити опуск. Це зрозуміло. Але крім того всього, бачимо, тут ще є трійничок і пішла труба 1,5 дюйма. Оце нас зайняло роботи дуже багато і за те, що це практично якби під'єднати ще один котел давно було б. Уявіть, що котельня два котли, це приблизно тільки само часу. За те, що це сталь, все варити бачимо. Все варити треба, скільки швів, скільки цих підгонок, плюс ще крани. І бачимо, тут є кран, він закритий. А це йде звороточка з системи опалення із будиночка. 1,5-дюймовою трубою зроблена ленінградочка. Є в попередньому відео, ми показували ту систему. Зроблена ленінградочка. І це для того, коли немає довго світла, і нам, щоб гріти будинок, можна було без світла. Тобто система може працювати як звичайна гравітаційна система, класична, класична ленінградочка, така як вже перевірена, як то кажуть, десятками, можливо, навіть сотнями років, не знаю, як хто її придумав коли. Тобто система самотьочна, самотьочна, може працювати. Але цей кран закритий. І аналогічно подача, бачимо, у нас йде в теплоакумулятор, але там трійничок, над трійничком підйомчик, думаю, видно. Зараз я трошки наближу. Ну, слабе тут освітлення. Бачимо трійничок.
І це пішло в теплоакумулятор. Оце в теплоакумулятор пішло, а там це піднімається, і там ще один кран, і той кран там закритий, закритий кран. А труба від нього пішла поза бочкою нашою, поза нашою бочкою, і аналогічно бачимо раз, і туди, туди, і в стіну. Це подача на опалення. Це наша подача на опалення. І цей кран, бачимо, закритий вгорі. Він закритий. Отой кран, що вгору йде, це для самотьоку. Тобто буде самотьок від бочки йти і самотьок від котла. І так, і так буде працювати самотьок. Думаю, це зрозуміло. Ці крани два завжди закриті, оці крани завжди відкриті. Оцей на подачу в бочку і внизу із бочки вони мають бути завжди відкриті, їх не можна закривати. Так, далі що у нас тут цікаве? Далі цікаве, вгорі бачимо, забір іде одним дюймом на колектор. Це іде, коли є світло, для того, щоб можна було регулювати температуру, керувати кімнатним програматором і так далі, тому подібне. Це можна тільки із світлом. І класично бачимо колектор за бочкою, це бочка наша. Тут доступ є, трошки місця підійти можна. Води налили, бо підключали з іншої скважини. Тут шланга, бачимо, заправляли і відключали, трошки налили води. У нас, слава Богу, нічого не потекло. Все сухо, все гарно. Поступає на колектор, і тут два вузли підмісу. Один вузол підмісу і другий вузол підмісу. Це на батареї, оцей на теплу підлогу. Все аналогічно, вони точно такі самі. Єдине, що тут термоголовочка от такий номінал, там до 70 градусів, ця до 50 градусів. Різні термоголовочки. Дивіться, так само це з подачі йде кран, фільтр, тройничок, в якому змішується вода, насос на подачу, термометр показує реальну температуру, кран пішло, вертається звороточка із системи опалення. Ця вода не потекло. Це відкручували насоса, випускали повітря. Так само аналогічно тут краплі води, це відпускали з насоса повітря. Звороточка повертається тут, кран, фільтр, трьохходовий клапан за стрілочками. Так само тут трьохходовий клапан за стрілочками, він частину води дає сюди, частину сюди. І зворотній клапан. Ну і кран. Це зрозуміло. Подача пішла, бачимо, в нашу систему опалювання. І звороточка із системи опалювання вже по цю сторону крана, розумієте, щоб цей кран закритий, це працює коли з світлом. Тут ще трошки бачимо, одна звороточка, і там одна подача є. Бачимо, така тонесенька, 20-ю трубою. Це на рушничок окремо зроблено в котельню, щоб працював разом із батареями. Це зрозуміло. Звороточка з колектора йде таким шляхом. Так, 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 вона йде, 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 йде. Отак, отак. Отак, отак, отак.
І скидається отак під кутом в сторону теплоакумулятора. Тобто, коли у нас буде працювати цей котловий насос, то воно буде трошки підтягувати теплу воду з опалення одночасно сюди, щоб швидше розганялася наша система. Коли насос оцей не працює, тобто коли котел не горить, то буде так іти вода, щоб не давило в котел, щоб не було протоків через котел. Щоб не було протоків через котел. А забір взагалі окремою трубою ми зробили тут. В цю трубу в звороточку врізана підпіточка. Бачимо, тут іде холодне водопостачання від оцього насоса. Вода холодна йде, пішла, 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 там поза котлом, поза котлом труба, поза котлом. Підпіточка, кран, клапан зворотній, манометр. Манометр, на жаль, це щось підбріхує. Оцей чесніший, зараз біля одиниці десь. І ще тут врізали ми, бачимо, ще 32 трубою. Ну, там прийшли на 25 вже. Прийшли на 25 кран. І зливний кран це на розширювальний бак. Розширений бак на перекритті лежить на горищі, бо тут якби для його місця не знайшлося. Не знайшлося. З цим зрозуміло. Зливний кран із теплоакумулятора зрозуміло. Термометри це зрозуміло. Зрозуміло. Подача йде на теплу підлогу гребіночках, зрозуміло. Ага, і є тут два змійовички, подача зверху. Подача йде на гаряче водопостачання сюди, мідний змійовичок, і там ще знизу є під, не видно звідси, під сонячний колектор, оце бачимо вихід. Він ще поки що не задіяний під сонячний колектор, щоб використовувати сонячну енергію. І гаряча вода пішла сюди, холодна тут сюди, змішується в цьому клапані і поступає на нашу систему водопостачання. Тобто тут ми задаємо температуру, він сам змішує, яку бажає, щоб не йшов кипяточок в наш кран. Керування насосом опалення йде через кімнатний програматор. Бездротовий це прийомничок, сам програматор в будиночкові. Ну і гребіночка теплу підлогу. Бачимо 5 виточки підлоги є. І довше, і коротше, тут розходоміром можна буде підрегулювати. Так, що там наш котел? Наш котел вже дає 70 градусів. Тут трошки менше показує, там показує 70 градусів. Досить непогано. Досить непогано, а зворотності тримається, ну, чуть-чуть, коли більше 60, так ми поставили, чуть-чуть більше 60 можна. Може ще й додати. От так, десь 62, щоб було. Трошки додали, має піднятися температурочка. Подивимося, як працює наш триходовий. Бачите, додали і зразу теж піднялося. Чітко, як швейцарський годинничок. Ще раз повторю, мене жодного разу цей клапан не підвів. Жодного разу. Скільки ми їх відставляли, були такі клапани, що підводили, оці тепломікси, ми їх міняли, барахліли вони, бачите, як працює. Трошки ми додали, раз тут додалося.
І то так плавненько, плавненько. Це дуже вдало термоголовочка, не завжди таке попадають. Інколи вони, що кажу, працюють термоголовочки ці, ну, деколи так чіткіше, деколи не так чітко. Бувають такі скачки температури туди-сюди, поки воно стабілізується. Так плавненько, бачите, трошки зараз зайде трошки більше заданої, а потім трошки скине. Але так плавненько, плавненько, плавненько так прекрасненько працює. Керування над цим насосом відбувається від димогазів. Бачимо, де оцей термостатик і трубочка від димогазів включає котлового насоса. Задача для чого воно стоїть? Для того, коли ви розпалили, почалося горіння, димохід нагрівся, включили насос котловий, коли дрова догоряють, щоб наш насос не витягував тепла із теплоакумулятора і не вихолоджував, схолодає димохід, вимикає насоса. Ну і ще дублюючи по температурі води, це якби запасний, аварійний, раптом це не спрацює, чи там десь пропаде світло, там підніметься температура, потім стане, щоб підхопив насос, коли димохід холодний. Це дублює, вони в парі йдуть, плюс там проміжне реле. Дивимося, ми залили сюди факел. До речі, факел дуже гарний, вже трошки поменше, бо ми довго тримаємо відкрито його. Оця пластина червона, я знаю, то чугун чи кераміка. Дивимося, що на дверях, що тут робиться кругом. Все почало обгоряти. І бачимо там в димоходові, щоб мій телефон не спекти, бо тут температурка велика. В димоходові, бачимо, отам загорілася сажа. Отут все таке було заросле, заросле, на дверцята, бачиш, що робиться? Оце все таке, зараз все обгоряє, ще ну тільки котел. Бачиш, що там робиться, які там. Оце робота була без теплоакумулятора. Без теплоакумулятора. Цієї турбіни йому достатньо. Йому не треба більше, йому достатньо, все нормально працює, хай обгоряє. Пройшло приблизно 1,5 годинки <clears throat> від моменту запалення, ну, плюс-мінус. Що в нас вгорі? Є температура в теплоакумуляторі. Отут бачимо. Всередині немає. І можна тут, ну, більше термометрів немає між серединою і верхом, але тут є вихід на змійовичок, це 50 см від верха. І тут можна попробувати, коли догрівається, ще він холодний. Тобто тільки-тільки верх нагрівся за 1,5 години. Ну, гріється, бачимо, на систему опалювання, але батарей немає, тільки труба йде по периметру 1,5 дюймова і гріється тепла підлога. Поки що велику температуру не давали на теплу підлогу, щоб поступово, поступово прогрівався, хоча шкала дуже не співпадає. Ну, коли нагріється потепліше є звороточка, воно трошки все одно підійметься температура. Трошки ми додамо зараз ще на підлогу. Поступово, бо це ж ну, холодна стяжка, не треба її швидко гріти. Поступово треба так прогрівати її. Я не певний, чи цей термометр правильно показує. Трошки ми додали, зараз пішло до 30 вже градусів.
От так він працює. Ну, працює котел гарно. Працює котел гарно. О, ну, ще раз повторю, шісточка насос. І шісточка це не який брендовий такий крутий. Він трошки менше все одно качає. 62, як ми поставили, плюс-мінус, бачите, так і тримає. Просто чутенько в чутеньку. Чутенько в чутеньку. 62, шісточка насос і 62 піднімає так. Зараз ми ближче знімемо. 70, умовно кажучи, десь на 8 градусів піднімає. Шісточка насос. А котлові заявлено 40 кВт. Але горить зараз все прогрілося, вже як бачимо, тут дим пропав. Тут дим пропав. Зараз ми відкриємо. Відкриємо, подивимося, як він тут. Бачите, як горить гарненько. Горить дуже гарно. Горить безподобно, як то кажуть, безподобно. Це аж до червоного нагрівається. О, горіння гарне. Красиве. Питань немає, все це вже бачимо обсихає, обгоряє, обсипається, вичищається. Ой-ой-ой, стукнули. Насипали багато ми. <laughs> Знову нападало. Нападало. Ну, тут дверей немає, бачимо, той жар такий. Оце що? Бачите, там, яка товщина того коксу була, поки працював котел без теплоакумулятора. О, але потужності тої ж там заявляє виробник 40 кВт. М'яко кажучи, ми не бачимо. Можна навіть порахувати, скільки там, розумієте, шісточка, що прокачує. Якщо котел Борца 40 кВт, він на сімочці насосі десь дельта 20 градусів. О, але він поступово своє нагріє. Поступово нагріє. По димогазах, я не знаю, наскільки точне це реле. Наскільки точне. Ну, 250. Бачите, посередині дельта. Якраз десь 250 посередині. Посередині. 250 градусів. В принципі, для піролізника 250. При активному горінні, при працюючій турбіні. Турбіна постійно працює. Якби непогано. Хтось думає, що це ай так багато вилітає на вулицю. При активному горінні працює котел із постійно включеною турбіною 250. Такого котла ще треба пошукати. Хтось думає, що це багато, небагато. Перемір температуру, коли у вас котел горить в активному горінні. Ну, про те можна окремо розповідати, не буду довго розказувати. А так все добре, все гарно. В принципі, не знаю, що вже тут ще розказувати. Будемо на об'єкті ночувати, вранці зайдемо ще, глянемо, що там у нас вранці показує, як воно що.
Ну і все, ми в дорозі їдемо на наступний об'єкт. Вже раночок, ночували на цьому об'єкті, не встигли вже вночі. Забув рано зняти котельні, все там гарненько, сухенько, як то кажуть, тепленько. Насос вимкнувся, все там, ну, все працює як треба. Значить, зустрінемося на новому об'єкті, це Рівненська область. Бачимо, скільки тут теплиці людей. Фактично біля кожного будинку теплиця. Рівненська область, але вона на межі Волинської. На межі Волинської. Радове чи Радове, Радове. Всім до зустрічі.